Дітки, доброго, доброго ранку! Як настрій у вас чудовий? Поснідали? Так, гімнастику вже зробили? Ну, звісно, і я виконала все, і поснідала, і гімнастику. Дітки, я вас сьогодні запрошую на заняття з малювання. Подивіться, дітки, хто до нас сьогодні завітав? Як ви вважаєте, хто це, дітки? Це кухарі. Дітки, а що роблять кухарі? Нагадайте мені. Так, вони готують смачну їжу, вірно. Дітки, в дитячому садочку теж є кухарі, і ви обов'язково, коли до нас прийдете, вони будуть готувати вам дуже-дуже смачну їжу. Дітки, наші кухарі сперечаються, звідки ж на кухню потрапляють овочі. Давайте їм допоможемо. Як ви вважаєте, звідки потрапляють овочі на кухню? Так, з магазину, звісно, так, ви купуєте їх у магазині. До магазину їх привозять на машині. А де ж беруться овочі, дітки? Звідки ж вони беруться? Так, вони ростуть де? На городі. Дякую вам, дітки, за відповідь. А зараз будьте уважні і відгадайте загадки.
Довгий, зелений, добре солений, добрий сирий. Хто він такий? Так, ну звісно, це огірок. Дуже важний я сеньор, я червоний помідор. Виросла чимала голова строката, хустя намотала, що й не розмотати. Так, це капуста. В земляній сиджу корі, а коса моя на дворі. Так, це морква.
Дітки, дякую вам. Відгадали ви всі загадки. Молодці! Ви в мене розумнички. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, хто ж доглядає за цими овочами, за рослинами? Так, людина або огородник, вірно. А що потрібно цим рослинам, щоб вони давали врожай? Сонце, водичка потрібна і, звісно, тепло. Дякую, дітки, за відповідь. Я вас сьогодні запрошую намалювати овочі на тарілочці. Ми з вами і ліпили їх, пам'ятаєте? А зараз ми намалюємо і подаруємо нашим кухарям, так, дітки? Але спочатку я вам пропоную розім'ятися трішечки. Повторюйте за мною. Хто ж там, хто ж там так стомився і додолу Схилився. Треба дружно всім нам встати, фізкульт-паузу почати. Сонце спить, небо спить, навіть вітер не шумить. Рано вранці сонце встало і проміння всім послало. Дітки, ось такі овочі я вам сьогодні пропоную намалювати. Для роботи нам потрібна тарілочка. Ви вже вмієте вирізати, матусі вам допоможуть вирізати. Фарба, водичка і пензлик. Давайте почнемо з помідора, так? Змочуємо наш пензлик та почнемо з помідору. Набираємо фарбу. Помідор якої в нас форми? Так, круглою ми будемо малювати спочатку круг. Ось так. І в іншу сторону. І будемо його розмальовувати. Є. Миємо наш пензлик. Будемо малювати моркву, так? Морква якого кольору? Так, помаранчевого. Я вам пропоную спочатку, дітки, такий трикутничок намалювати. Ось так. І ось таку лінію. І розмалювати. Є. І в нас залишився огірочок. Огірок якого кольору? Так, Маркуша вже підказує зеленого. Огірок овальної форми. Ось так. Розмалювали. А зараз, дітки, нам потрібно домалювати хвостики, так? У помідора він теж зеленого кольору, і у огірочка є хвостик. Ось так. У морквини є хвостики. І у помідорчика нашого давайте ось тут йому зробимо хвостик. Ось, дітки, обов'язково миємо наш пензлик, щоб у нас все було охайно. Ось, дітки, у нас вийшли сьогодні такі овочі. А ви спробуйте вдома намалювати, і ми подаруємо їх кухарям. До нових зустрічей!